О, оце так знахідки. Дивіться. Ого. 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 Тут такого ми ще не, ніколи не знаходили в цьому лісі. Зараз я вам ще покажу. Ой.
То просто фантастика, ну.
Зараз дойду. Ось, дивіться. Це щось казкове, таке казкове, така казка прям із лисичок. О. І їх тут багато. Треба пройтися по цьому ярочку, може, ще є. Бо, бачиш, там сімейка, тут сімейка.
Та бачив, бачив. Ну.
І, і є вони. Ого, ого. Повторюсь, що ми тут такого не знаходили ніколи, стільки лисички. Ну, п'ять знаходили. Ще й якісь мошки кусаються. Але ж вони є.
Фу, це після цього білого, да, це друга знахідка дня.
Ого-гой, ого-гой. Ага. Це прям щось ліс нас балує і не відпускає від себе.
Оце супер.
Ну, треба подивитися там далі, може ще там щось є, да?
Та-да-да-да-да. Зараз ці позбираємо.
Ага.
Тут є де походити.
Охо-хой. Ну, це дуже добре. Прям дуже добре. І вона така велика. Ну, підемо збирати.